Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року я знімаю перше відео про виноград. Перше достигле гроно на моєму винограднику. На жаль, аж зараз, мало би раніше достигнути. Отаке. Сорт називається Дарунок Нєсвєтая. Це в честь річки названо, де селекціонер мешкає, Нєсвєтая річка тече. От таке гронко воно з мускатиком, таким фруктовим цікавим. Зараз ми розпакуємо його, розріжемо ягідку. Ось так листочок виглядає, дивіться. Бачите, в кого він є і думає, що може не він, а не плодоносив. Це вже друге плодоношення. Є ще ось таке гронко невеличке. І таке он там є гронко невеличке. Дивіться, друзі, ось так виглядає гроно. Тріску в ягодах немає, Богу дякувати, зовсім немає. Зовсім. Запаковано сіточку від равликів. Зараз п'ять копійок покажу ще. Дивіться, поки що ягода менша, ніж п'ять копійок, але я бачу в інших виноградарів вона набагато більша. Хоча бачу ягоду, яка буде на рівні з п'ятьма копійками. Ось це та ягода, просто п'ять копійок лежить в іншому місці. Зрізав дві ягоди, бачите, з різних грон. Зараз ми їх розріжемо. Ось п'ять копійок. Він має дуже ранній термін дозрівання. І має цікавий такий мускат, фруктовий мускат. Дуже приємний, такий дивний смак. І колір такий нічого, бачите, на сонці такий, не геть він темний. Ось такий вигляд. Разом з, з п'ятьма копійками, бачите. І зараз ми ще його перевіримо на цукор. Має, як бачите, п'ятнадцять відсотків цукру. Зараз ще на смак я його скуштую, скажу вам, що то є за смак. М-м. Дуже приємний мускат. Солоденький, кислинка вже відійшла. Кісточка, бачите, ще зелена, йому ще можна повісити. Лоза ще не визріває.
В моїх умовах на жодному сорту вина не визріває, на цьому теж. Ну, якось так. Ще раз листочок показую, друзі. Так що починають в мене визрівати вже деякі сорти винограду. Ну що, на цьому відео буду завершувати. Не буду вас затримувати. Ось, бачите, кісточка як виглядає, що зовсім зелененька. Кущ цей потребує укриття на зиму, тому що можуть вимерзти, вимерзнути оці ось брунючки, ну, які тут є. Сплячі брунючки, які на наступному році мають плодоносити, можуть вимерзнути. Тому його потрібно вкривати. Бачите, рукави в мене ось лежать. Так само лозу цей пригнеться пагін до, до землі. Цей вже так вирощений, що пригнеться до землі. І так він зимуватиме. Все, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.